В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Псалом номер 53. Один з небагатьох псалмів, в якому знаємо і автора, обставини, і час написання. Це вказано у першому і другому стиху. Коли прийшли зифеяни до Саула і сказали: в нас переховується Давид. Треба сказати перед історією цього псалма. Давид втікав від шаленого царя Саула половину свого життя по пустинях і горах. І коли він прийшов в пустиню Зіф, то якраз ті зифеяни сказали, що в них переховується Давид. І тоді Давид відразу почав молитися проти тих, хто його зрадив, проти тих зифеянів, проти своїх ворогів. Є молитва за ворогів і є молитва проти ворогів. Сьогодні я хочу сказати про молитву проти ворогів, бо ми сьогодні всі маємо ворога. Чи ми молимось за нього, і як ми молимось, і чи ми молимось проти нього, і як також молимось. В молитві проти ворогів є структура і вимоги. Якраз Давид є представником і молільником, тим, який молився проти ворогів. Давид не обзивав, не проклинав, не зневажав ворога, не писав зіфеяни з маленької букви. Це нічого не дасть. Він почав молитись словами: Боже, вислухай мою молитву, прислухайся до слів моїх уст. Я знаю, що ти мені допоможеш. Боже, почуй мою молитву, нахили вухо до слів моїх уст. Так має починатись наша молитва. Друге, Давид робить різкість. Відплати зло тим, хто мене переслідує. Знищ їх ти, вигуби їх ти. Давид каже, я не хочу грішити, я не хочу вбивати. Ти суддя, покарай, будь ласка, їх за мене. Людина, яка мстить, подібна до бджоли. Знаєте, бджола, вона жалить і що робить? Здихає. Отак само, коли людина так само мстить, вона рано чи пізно так само закінчить життя, як бджола. Молитва проти ворогів, як і молитва за ворогів, полягає в тому, щоб віддати свою справу у руки Бога. Ісус Христос каже: не мстіть самі, ні словом, ні думкою, ні ділами. Не мстіть самі, але дайте місце Божому гніву. Бо написано: мені належить помста. Я віддам, говорить Господь. Це говорить апостол Павло до римлян. Це є основа молитви проти ворогів. Ну і закінчує Давид молитву: і добровільно принесу тобі жертву. Ти зроби то, що я тебе прошу, а я буду виконувати твою волю. Добровільно я принесу тобі жертву. Не тоді, коли я мушу ходити, бо ми так нічого не випросимо, тоді, коли ми мусимо. Та бо ми ходимо тоді, коли хтось вмирає з наших. Якби ніхто з наших би не вмирав, ми би не ходили до церкви. Тому і вмирають наші рідні. Я добровільно в буден день прийду і принесу тобі жертву. Тоді Господь буде слухати. Молитва за ворогів і молитва проти ворогів – це є атака ворога з двох боків. І ми маємо ними послуговуватись. Така молитва буде вислухана, тому що Господь вислухав Давида. Коли Давид, коли на нього йшло військо, зифіяни зрадили, Саул находив, в цей час підбіг воїн до Саула і каже: филистимляни нападають, вертаємось. І Саул повернувся, а Давид спокійно собі пішов далі своєю дорогою. Господь краще знає, як діяти, і молимо, щоб Його воля була виконана. Амінь. Слава Ісусу Христу!